Друзі, усім привіт! Всіх рада вітати. Маємо початок тижня, маємо понеділок. І я вже вдягнулася, як ви можете бачити. Я йду в зубний. Бумік прийшов. Що, друзі, йду в зубний. По правді сказати, зуб вже не болить. Вже перестав. Але я знаю, що таке зуби, друзі. Я вже це вивчила за стільки років. Якщо він зараз перестане, це не означає, що не треба йти. Це означає, що може за два тижні, може й швидше. Він так злапає, що вже <laughs> нічого не будеш хотіти. Тому, друзі, чи він перестав, чи він не перестав, це не простуда, воно не проходить. Воно потім ще наверне так нормально. Тому зібралися з духом, ми сильні, ми все зможемо. Йдемо в зубний. Як би там не було, йдемо в зубний. Все, настроїлися і все. Гайда, я вже включуся після зубного. Ну, ж трохи боюся. Угу. Ні, ніц. Голову догори пішли. Пішли, друзі. Я вже назад. Але все затерпло, друзі. Нічого не наговорити. Добре. Відійду, буду балакала. Добре, піду. Так, друзі, менше більше відійшло. Ні, ну воно ще тримає, але то таке. <clears throat> Що вам скажу? Не стільки тої роботи, скільки того страху. Знаєте, як то кажуть, я не трус, но я боюсь. То так само я. Я ніби бойова така, я, ну. А зубного боюся. <laughs> Боюся і все, що я зроблю? Ну, що, ну що зроблю? Маю страх. Добре, друзі. Я передіваюся і йду щось робити. Я не знаю, з чого починати. Добре, але саме основне сьогодні зробила. Саме основне, бо це, знаєте, здоров'я наше, наше. Бо мій тішиться. Це найосновніше, найголовніше, що тільки є в людини. Це наше здоров'я. Його треба берегти. І потім все буде добре. Не нехтувати. Наш організм сам знає, коли добре, коли погано, дає нам дзвіночки, але ми зазвичай на ті дзвіночки дуже слабо реагуємо. Вже коли добре, <laughs> знаєте, дасть нам поняти, тоді ми ой-ой-ой, треба бігти. Так, та, певно, так кожна, кожна людина. Добре, я передіваюся. Всі пороз'їжджалися, хто куди. А я на господарстві.
Угу. Добренько, беремося. У мене вже четверта година. Гроші є. Що ви думаєте? Є. Гроші є в кишені. Так, дівка. Дівка є. Слава тобі, Господи, друзі. Вон, дівка наша чекає. Йдемо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Вже добре, що сьогодні Буська. Сьогодні Буська вже захотіла до цапа. Що, лапусечка, йдемо. Зараз я її відчіпаю. Ходи. Чекала трохи. Ну, дивіться, ще кине мене. Ходи. О, вона добре мені впирається. З нею буде, певно, найважче. Ну, ходи, ходи, ходи. Ну. Не знаю, як я зараз з нею маю йти, але впирається. Добре, друзі. Чекайте зараз. Ну, якось рушили. Де вона є? Що за коза? Всього боїться, впирається. Ходи. Де ти є? Ходи. Вона навіть не знає, що йде до кавалерку. Вже перша йде. Ходи, ходи. Ходи. Нам самий кінець. Ми йдемо. Що зробимо? Йдемо. Нас на нас нападає. Вона боїться. Ходи, ходи. Та ходи, ходи, ходи. Боже, як то тяжко ще її тягнути. Ходи, не бійся. Ходи, ходи, ходи. Пішли, пішли. Пішли, пішли, пішли. Боїться. Ой, друзі, бере якийсь мороз на вечір. Але я в теплих лапатулях, тих, що собі вчора купила. Бачите? Ай-яй-яй. Йдемо. Ні, ми вже є на кавалерці, який файний кавалер.
Що що?
Кавалер, кажу, який файний.
А я то ти в морду не знімай, бо вояки втеляпало.
<laughs> Ну то що, ну то всякі бувають.
Ну, ось втеляпало зараз.
Ну а як же ж пішов, та й все.
А ти що, будеш інтернет кидати?
Баб. Ми вже все. Дівка була в кавалера. Слава Богу, остання. Треба йти записати, щоб я не забула. Та й все. Назад вже йде легше. Ну туди дуже тяжко йшла. Дуже тяжко, не знала, що я хочу від неї, що її тягну. Страшне. Ходи, Буська, ходи. Йдемо. Ну все, дівчина вже вдома. Ходи, ходи, не впізнала, де живеш? Давай. Давай, давай, йдемо. На дворі вже починає сутеніти, друзі. Пішли, пішли. Ходи.
Ой, назад то хоч йшла, бо туди то тягнула її. Я не знаю як. Кажуть, що коза до цапа біжить. Як яка? Цю, цю треба було тягнути і шарпати добре. Ходи додому, додому, давай, до свого стада. Ходи. Ходи, будеш хвалилася. Де ти була? Де ти була? Фух, все, друзі. Привела, привела дівку. Ну, все. Всі, наразі всі. Дай Боже, що всі відполювали, як нас кажуть. Дай Боже, щоб не треба було ще їх водити. Щоб вже з першим разом закінчилося, так? Вже темно не видно. Ну так, наша підтакує. Ой, добре, друзі. Кажуть, вже мороз бере на вечір. Небагато, може два-три градуси. Але, ой, а на що я виключила світло, чекайте зараз. Потім темно обходити. Але, але бере. Так, справу зроблено. Ой, що такий понеділок почався. Щось таки почався понеділок. В загальному сьогодні, ну, цей тиждень має бути важкий в мене. У нас приїдуть майстри, ставити ті рекуператори. Може, почнемо вже того тижня той ремонт. Так що я була настроєна, що буде тиждень тяжкий. Але <laughs> почався з зубів, почалося з бузьки. Ну нічого, і то треба, і то добре. Знаєте, це такі справи, що треба було зробити. Добре, йдемо. Бузьку записала двадцять п'ятого листопада сьогодні. Так, що в нас перша ножка, потім лунтік, білка і буся. Всім в одному місяці будуть родити. Коли це буде? Квітень, так? Листопад, грудень, січень, лютий, березень. Так, квітень. Пологи в нас мають бути в квітні. Ну, і такий почався у нас тиждень, друзі. А знаєте, що в мене? <laughs> Мені треба обезболююче випити. Бо поки анестезія тримала, поки все було таке, е, ну, як вам сказати, е, все затерпло, <laughs> не чула пів лиця, то ще було нормально. А вже пустило і вже треба випити, випити зараз щось собі на вечір. Або німесил, або анальгін. Щось вип'ю. Добре. Ми нині багато зробили. Я сьогодні багато зробила такого, що хотіла зробити, що треба було зробити. Саме основне — це зубний. І друге — це Буська пішла. Буська пішла до цапа. Ось так. Ось такий понеділок.
Я навіть нічого сьогодні, друзі, не готувала. Борщ ми мали вчорашній, а борщ самий кращий вчорашній. По факту, якщо розібратися, ну не знаю, принаймні в нас так все було. Все любили вчорашній борщ. Він такий настояний, тоді такий смачнющий. А не тільки свіжо приготовлений. Так що сьогодні мали борщ. Та й нічого такого не готувала. Артура поїхав, а ми троє. Добре, друзі. Такий, може, сьогодні нудний був ролик, але ну, та то, що було, то, то показую, так і є, бо інакше, інакше не буває. Не буває все якогось такого екшену, не буває все щось веселого, але життя йде, має свій цикл, воно цілий час йде. Тому такий день. Але кожен день гарний, друзі. Кожен день гарний, в кожному дні треба шукати щось приємне, щось позитивне. Я завжди так відмічаю. Так, як сьогодні. Зробилося те, що треба, і я дуже задоволена цим днем. Вам спокійного вечора. Доброго, тихого, мирного, друзі. До завтра. Завтра вже точно будемо щось готувати, бо так не буває, борщом довго ми не протягнемо. Та вже й нема там. <laughs> Добре, усе. Всіх обняла, всім кажу на сьогодні па-па.